Вітаю всіх, хто зайшов на це відео. Воно буде зроблене одним дублем, без клейок, на швидку руку, без монтажа. Я хочу поділитися процесом розробки інструменту в Unity для розміщення дерев на терені. І часу на окреме відео у мене немає. Тому я переміщуюсь сюди і хочу показати деякі моменти. Взагалі, нащо мені цей інструмент, оскільки я не знайшов підходящого інструменту від інших розробників із безкоштовних, то почав вигадувати щось своє. Ось у мене в Unity є terrain, і можна було би скористатися стандартними Trees Painter. Але тут є такий нюанс, що кожен, кожне дерево воно має якби мати свій окремий рендерер, і сюди не можна запихнути просто звичайний префаб. У нього там мають бути певні властивості. А я хочу зробити універсальний інструмент, відповідно, в який можна буде запхати будь-який префаб і з допомогою там певних алгоритмів розмістити його по всьому терені. І хочу показати процес розробки, точніше бекстейдж невеличкий такий. Ось у мене є цей terrain, є об'єкт TreeScriptor, і тут висить скрипт TreesGenerator. Тут є створене кастомне G U I, точніше, ну так, кастомне G U I. Не знаю, як це правильно з точки зору наголоса читати G U I. Хай буде G U I. От, Graphical User Interface. От, тут у нас є такі вкладочки. Розвертаємо першу Trees Generation. Тут у мене є метод генерації, поки що Terrain. Метод генерації — це де ми розміщаємо наші дерева. Поки що в мене є тільки terrain, це розміщати дерева на терені. Також я хочу зробити, щоб їх можна було розміщати на меші, тобто на будь-якому іншому об'єкті. От, відповідно, якщо ми виберемо None, то в нас не буде більше тут пунктів. Якщо виберемо Terrain, то у нас тут з'являються пункти. Відповідно, terrain. Сюди ми вибираємо наш terrain, ось він. Tree prefab – це префаб нашого дерева. Пофіг, який це префаб. Тобто в цьому префабі не обов'язково має бути mesh renderer. Тобто, наприклад, якщо стандартні інструменти вони потребують, щоб рендерер був в самому верхньому об'єкті, то тут можна запихнути будь-який, в принципі, об'єкт, будь-який префаб. Далі Trees Map Position – це карта дерев. Вона буде запікатися. От, по моїй задумці, це має працювати приблизно так. Ми заздалегідь за деяким інструмент, за деякими алгоритмами, за деякими, скажімо так, своїми предпочтеннями створюємо карту дерев, ми її генеруємо, а потім це все можна буде підкоректувати.
Ось, ми її згенеруємо пізніше, цю карту. І я можу, наприклад, показати приклад. В цій карті, по суті, білим кольором будуть позначатися територія, буде позначатися територія, де не має бути дерев, а чорним, де вони мають бути. Ось я, наприклад, перетаскаю сюди картинку, звичайно, нажму Spawn. От, і в мене тут дерева мої, які я вибрав, вони по цій карті заспавнились на цьому терені. Ось так от. Поки що ці дерева заспавнились, ось я можу їх туди-сюди рухати. Це окремі три D-об'єкти. Поки що вони заспавнились по моїй картинці Вікуся Сонечко. Якщо що, Вікуся — це моя наречена, і вона дійсно сонечко. Ось, мої дерева заспавнились. Так, далі я їх видалю. Ось, виберу всі і видалю. Це може зайняти трошки часу зараз. Сподіваюся, що недовго. Оскільки створює Unity об'єкти досить швидко, а от із тим, щоб їх видалити, є невеличкі затримки. Також можна сюди другу, другу картинку закинути. Натискаю Spawn. От. І в мене також дерева по моїй карті виставляються. От, я відкриваю цю карту, це обична P N G картинка. От, і в мене е, ці GameObject, ці префаби, вони в мене виставляються по цій карті. І, в принципі, в цьому є основна задумка, щоб виставляти дерева по карті згенерованій і створити е, різний інструментарій для генерації цих карт. Продовжимо далі. Перейдемо далі, закриємо цю вкладку, перейдемо Generate Random Map. Тут у нас є Trees Map Resolution, це розмір нашої картинки, нашої карти. Тут є Save Texture Path, це куди зберігаються наші згенеровані текстури. Ми можемо натиснути Select Path і вибрати е, відповідно нашу папку для збереження. Також є Texture Name, це назва текстури. Е, далі є у мене випадаючий список із методами генерації текстури. От, перший метод генерації — це grid, це обична рішотка, тобто дерева крапочкою в сіточку крапочкою. Я не можу це пояснити, зараз е, покажу. Ось, виставляємо point distance на один, нажимаємо Generate Random Map і потім натискаємо Save Texture. От, оновлюємо. У нас з'являється нова текстура, і тут дерева якби Grid ом йдуть по сіточки, точечки. Вот. Можемо збільшити point distance, наприклад, поставити на десять. Нажимаємо Generate Random Map, Save Texture. Відкриваємо. І тут дерева вже якби розміщені більш дальше одне від одного. Так, переходимо далі. Певне, закріплю це вікно, щоб постійно його не дергати. Далі. Checkerboard — це шахматний порядок. От, ставимо одиничку, Generate Random Map, Save Texture, відкриваємо. От, і в нас якби в шахматному порядку текстури генеруються. Можемо тут Scale збільшити, наприклад, на п'ятдесят, Generate Random Map, і ось текстура стане такою якби приближеною. Збільшимо на сто. От, Generate Random Map. І вона стає такою більшою. Тут можна подивитися на цю текстуру. Я виберу поки що Grid. Points Distance виберу п'ятдесят. Generate Random Map. Save Texture. Все. З цим закінчили. Далі. Bake Maps. Це запікання різних карт. Наприклад, тут мож, теж будуть різні методи. Поки що є лише terrain. От е- сюди ми маємо вибрати нашу текстуру, нашу карту висот. Виберемо ту, яку ми тільки що згенерували. Вона у нас автоматично тут розміщується. Ось. Можна її подивитися. Далі вибираємо знову наш terrain. Save Height Map Path. Вибираємо Select Path. Trees Map, Select Folder. Так, а чому? Ага, треба просто прийти в інший об'єкт, по-моєму. Ні? Чомусь не працює. Певно, я десь в коді цей момент завтикав. А, все спрацювало, все спрацювало. Оновилося. Trees. Trees Map, так, все працює. Не психуємо, не психуємо. Далі. Height Map, Texture Name. Там вкажемо, наприклад, H A крапка P N G. Ну, до прикладу. Далі. Навіщо взагалі потрібна, потрібен цей розділ поки що? Можемо натиснути Generate Height Map, і в нас згенерується карта висот. Тобто карта висот ось цього terrain а. Ось, ми бачимо. Так, refresh. Воно, по-моєму, сюди. А, зберігається, да. От, H A. От тут теж є такий маленький нюанс, що в якусь сонечко. От, тобто чорним зображаються більш глибші ділянки, а білі, чим біліший, тим вище, чим чорний, тим нижче. От у нас згенерувалася наша карта. Також тут є так, така штука, як Water and Mountains Level, тобто гори і е, вода. Тобто в горах і в воді можна відключити спаун дерев.
Натискаємо сюди Water Level. Поки ми не натиснемо на щось із цього, то у нас тут буде написано Water and Mountains Level Disabled. Натискаємо Water Level і піднім-, піднімаємо там плазунком рівень води. Умовно, хай буде сімдесят сім. Нажимаємо Update Water and Mountains Map. Е, так. Угу. Тут воно мало би зараз запрацювати, але в мене воно не працює. Певно, я десь завтикав з кодом, бо я робив невеликий рефакторинг. Так, тут виберемо ось цю папочку. Також. Так, да, не працює. Попробуємо запікти, що воно у нас буде. Да. Воно у нас трошечки не те. В принципі, я хо-, дуже хотів показати цей, е, момент, але я десь завтикав з кодом. Зараз я швиденько попитаюсь знайти похибку. Я посидів тут трошки, покумекав і, чесно кажучи, так і не поняв, в чому був нюанс, але вон перезапустив Unity, воно тепер працює. Да, треба буде трошки подебажити цей е, проєктик. Ну, коротше, включаємо Water Level, нажимаємо Update Water and Mountains Map, і в нас ось тут от в прев'ю можемо бачити, річка якби генерується. Тобто річка генерується, от вона схожа на о-, тобто вона по цьому каньйону генерується. Так само можемо включити Mountains Map. От. Це вже будуть гори. От, гори зеленим таким відмічені. Ось так от. Так само можемо вибрати, е, шлях для збереження і file name. Нажимаємо Bake Water and Mountains Map, і воно у нас зберігається. І зберігається воно у нас не просто так, а зберігається воно у нас в ось такому от вигляді. Тобто тут, де білим, дерева рости не будуть. Тобто в горах і в річках дерев не буде. І далі в нас є така вкладочка, як Merge Maps. Тут ми вибираємо текстури, нажимаємо Add Texture. Тут ми вибираємо нашу карту, згенеровану рандомно. Ось так от нажимаємо Add Texture. Вибираємо сюди нашу карту річок і гор. Вибираємо шлях збереження і file name. Там кажемо j точка P N G. От, Bake Trees Map. От. І в нас генерується ось така от текстура.
От. І тут виходить е, дерева, якби дерева ростуть не везде, а дерева ростуть, е, получається, тільки на суші. Тобто ось в горах, ось тут от дерев немає. І там, де річка, дерев немає. Тобто дерева будуть генеруватися е, якби не в річці і не в горах. І по заданому темплейту. Тобто потім я сюди зроблю рандомну генерацію, а не лише генерацію по е, сітки. От, можемо тепер цю текстуру згенеровану закинути сюди, нажати Spawn, і в нас ось дерева згенерувались по точці, але в горах, в висотах немає. Ось тут, де висока територія, тут немає дерев, і в річки вони не спавняться. От, і таким чином, типу, можна будь-який префаб сюди вставити. Наприклад, я зараз візьму, повидаляю оцю всю хрень звідси. Так от. Оп. Далі прийдемо сюди. І в мене десь має бути е, імпортовані дерева. Десь в мене мають бути Realistic Trees, Prefabs. Ось ось вони всі. Ось можемо вибрати сюди е, якийсь інший префаб, наприклад, оцей от, нажати Spawn. І у нас будуть згенеровані ось такі от дерева. Ось. Тобто не просто якісь там е, непонятні схематичні дерева, а сповна собі нормальні дерева ось так от спавняться. Можна ще раз так само зробити. Так, це ми поки повидаляємо. Можемо тут, наприклад, вибрати, видалити ось цю от карту і додати, додати сюди, наприклад, якусь іншу. Наприклад, тут, де Вікуся сонечко, тільки в налаштуваннях треба буде змінити, поставити галочку на Read Write. Це обов'язково. Інакше Unity не зможе працювати з текстурою. Так, переходимо вниз, кидаємо сюди цю текстуру, нажимаємо Bake Trees Map. І виходить, в нас якби ось тут, от, де починається річка, в нас дерева не будуть спавнитися. Тепер ми перекидаємо цю текстуру сюди. Але вона, по ідеї, автоматично туди мала перекинутися, але мені не важко вручну її притягнути. Хоча, да, по факту вона там автоматично мала згенеруватись. От, і в нас, по суті, заспавнилось багато дерев. От надпис Вікуся Сонечко, але тут, де має починатися річка, вони тут не спавняться. Якось так це працює. Це дуже-дуже-дуже сира версія.
Ось так от я зможу зараз з вами трошечки поговорити. Ось таким от чином. Це дуже-дуже сира версія, це просто був невеличкий бекстейджик з розробки. От, це поки що я буквально на пальцях, на колінки реалізував свою задумку. Дуже багато чого треба буде виправляти, дуже багато чого треба буде перероблювати. Наприклад, тут чогось одна текстура має розмір не тисячу, а тисячу двадцять п'ять. Треба буде думати, звідки воно, куди воно, треба буде дебажити. Але задумка якась така. Дякую всім за увагу, кому було цікаво.